Крутили педалі для захисників. сто шістнадцять учасників з різних куточків України долучились до благодійного велозаїзду у Нетішині. Для учасників підготували дві траси, тож ті могли обрати дистанції на власний розсуд.
Благодійність, вона зараз на першому місці, тому ми тут.
Намагаємося приймати участь у таких заходах, які запрошують нас філії В П А Е С. Головна мета його – це збір коштів для наших Збройних сил України, для наших хлопців і дівчат.
Донат – це головне, тому і ми приїжджаємо на ці заходи, які Рівненська організовує, Хмельницька.
Вздовж маршрутів на велосипедистів очікували острівці, де можна було поповнити запаси води або ж підкріпитись. Частина трас пролягала через національний природний парк «Мале Полісся».
Траса максимально кайфова. Я так бачу, хто фінішував сотку, що нам на сорок п'ять дуже пощастило, що ми не попали під дощ. Дуже класна, класний лісок з піском.
За безпекою руху велосипедистів стежили місцеві жителі та правоохоронці. Останні декілька кілометрів стокілометрової дистанції були для учасників важкими. На шляху дощило.
Вона була дуже класна, особливо коли була суха. А зараз там мокро, там болото, пішки приходиться йти. Класно.
Дуже хочу подякувати організаторам за чудову подію і можливість мало того, що задонатити З С У, а ще й прийняти участь, як ви бачите, в такій чарівній події, в чарівну таку погоду, по чарівному маршруту.
Та все ж, незважаючи на погодні умови, всі учасники успішно фінішували та показали гарні результати. На завершення спортивного заходу велосипедистів нагодували, обігріли та відзначили подяками.
Велике дякую організаторам, тим людям, які прийняли участь в організації цього заходу. Залучалися волонтери, волонтери з підрозділів Хмельницької атомної станції, Рада молоді Хмельницької АЕС. Дуже гарна участь. Тут організували і підготовку їжі.
Головною метою заїзду були аж ніяк не медалі та першість, а допомога захисникам. Відтак, завдяки небайдужості учасників вдалося зібрати сто шістнадцять тисяч гривень.